Понад 100 полтавських правоохоронців вирушили в зону АТО на виконання своїх службових обов'язків. На плацу обласного управління міліції відбулася урочиста відправка полтавських бійців на схід. Із напутнім словом до правоохоронців звернувся виконуючий обов'язки начальника УМВС Іван Корсун. Він побажав відважним офіцерам з честю виконати покладені на них обов'язки, триматися мужньо та якнайшвидше повернутися додому живими і здоровими. Перед виїздом на міліціонерів чекав детальний інструктаж із заходів безпеки, видача обмундирування, передача важливої інформації. Всі вони забезпечені необхідними речами на 100%.
Люди їдуть, я вже висловлювався, не на весілля, а, можна сказати, на війну. Да? Для того, щоб забезпечити кордони нашої цілісної України, щоб Україна була неділима, цілісна. От сьогодні в черговий раз ми відправляємо відповідну партію, я скажу, наших офіцерів, наших, можна сказати, солдатів, які підготовлені, пройшли курс підготовки. Як ви бачите, повністю забезпечені, починаючи від взуття, камуфляжною одежею, боєприпасами, казав, повністю спорядженням, яке потрібно там мати, тобто на 100%.
Вже за декілька годин міліціонери змінять своїх товаришів на блокпостах, де несуть службу полтавські правоохоронці. Головне завдання зведених загонів – охорона громадського порядку, організація діяльності пропускного режиму через блокпости на сході України. Активно підтримують полтавських міліціонерів і представники громадськості, підприємці. Завдяки їхнім пожертвуванням, фінансовій допомозі, їхній громадянській позиції сьогодні наші міліціонери мають найнеобхідніше – від продуктів харчування, ліків, одягу до захисних обладунків.
Мы полностью обмундировали ребят от костюмов, берц, вот этой портупеи, как правильно они называются, бронежилеты. И очень рады тому, что выбор сделан правильно. Я с удовольствием услышала сейчас от специалистов и от самих ребят, что это качественная защита, у них правильные параметры, хороший объем, защита паха, защита боков. То есть, знаете, потратить деньги по-глупому можно, а когда потом мучительно больно за глупо потраченные деньги, а тут как раз вариант, когда деньги потрачены и куплено качественно. Особенно когда сейчас есть определенное нарекание о том, что, ну, ребята недостаточно собраны и сформировано их обмундирование. Поэтому я сейчас получаю, с одной стороны, тревогу за них, с другой стороны, радость за то, что мы сделали правильный выбор, нашли хорошие фирмы и приобрели то, что им понадобится.
Небайдужість полтавської громади просто вражає. Наразі представники влади та громадські організації активно допомагають у забезпеченні наших хлопців усім необхідним. Дякуємо усім за співпрацю. Наші хлопці не підведуть, підкреслив на завершення Іван Корсун.